Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Е, Сьогодні, е, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування е, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, та також постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту і постійної комісії з гуманітарних питань. А, Пропоную розпочати наше засідання. Е, Перше питання: доповідач Краснощук Ольга Миколаївна, завідувач, е, керівник фінансового відділу. Е, Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року е, про затвердження програми розвитку освіти та території Дубовиківської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Ольга Миколаївна, запрошую вас.
Е, Доброго дня всім. Значить, е, чому виникло питання внесення змін до програми освіти? Одним із заходів цієї програми є е, фінансування нашої централізованої бухгалтерії, яка створена при відділі освіти. Е, Фінансування, ви- визначене програмою, не може бути менше, ніж е, те, фі- ті планові показники, які передбачені в бюджеті. Враховуючи ті зміни, які ми будемо далі вам пропонувати на утримання централізованої бухгалтерії, е, цей обсяг в бюджеті буде більший, ніж передбачено в програмі. Це буде чотири цілих одна десята мільйона гривень. Тому пропонуємо внести зміни до програми в частині збільшення обсягу фінансування, передбачених на утримання е, централізованої бухгалтерії, з урахуванням тих змін, які ми можемо ще з- збільшити, з- внести до кінця року, у сумі чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень. Ну, я думаю, це зрозуміло. То, тому на дві тисячі двадцять п'ятий рік такі зміни. Якщо не...
Шановні депутати, є запитання до Ольги Миколаївни?
Та наче все зрозуміло.
Нема запитань.
Немає.
Пропоную перейти до голосування. Ольга Миколаївна,
Так.
Ірина Миколаївна, Тетяна Дмитрівна, Людмила Григоровна,
Так.
Так.
Микола Григорович,
Так.
Людмила Карась, так. Одноголосно рекомендуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Друге питання також Ольга Миколаївна доповідає про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Дубовиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Миколаївна, прошу.
Дякую.
Е, Значить, е, постало питання, е, я вже вам і на минулій е, комісії говорила, що багато отримали ми звернень від наших е, керівників структурних підрозділів з проханням розглянути можливість про оновлення комп'ютерної техніки. Так як ви знаєте, багато в нас ще такої техніки, яка перейшла із сільських рад, е, потребує оновлення. Тому розглянуто можливість і е, виділити кошти на сто, сто дев'яносто п'ять тисяч е, на придбання п'ять комплектів комп'ютерної техніки, одного системного блоку і двох ноутбуків. Це для виконавчих органів наших. Е, Далі тридцять сім тисяч двісті на оплату навчання наших е, членів пожежної і е, добровільної пожежних команд. Також е, до нас звернулася Чаплинський ліцей, е, е, о, добавити їм кошти дві тисячі гривень на придбання костюму, одного костюму для черлідінгу і дванадцять тисяч дев'ятсот сорок чотири гривень для волейбольної команди, дів-, дів-, придбання форми для волейбольної, е, команди дівчат. Для е, Гришаївського клубу, значить, ви теж, ми вже, е, що, е, значить, е, у нас в Дубовиках е, створилася е, н- нова група, набрали дітей, які Ліана Квітко буде з ними, чи займається, вірніше вже. Тому для їхніх занять, звичайно, потрібна апаратура. Немає, відсутня в Дубовиках у нас апаратура. Ну, для придбання такої музи- музичної апаратури це вісімдесят чотири тисячі чотириста одинадцять гривень. І також е, для Гришаївського клубу придбання сценічного взуття. Як знаєте, ми вже їм, мабуть, в мин- поза минулому чи позаминулому році виділяли на придбання костюмів. Тепер вони прохають придбати їм сценічне взуття. Це тридцять дев'ять тисяч шістсот. Е, Для Добровільського будинку культури е, також придбання музичної апаратури тут дев'ять вісімсот дев'яносто, дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто. І те, що я казала, пов'язане з е, те- централізованою бухгалтерією. Ви знаєте, що в бюджеті ми передбачали кошти на придбання е, вживаного автомобіля. Да? І один із них це ми пр- на два, один із них це по відділу освіти, освіти, по бухгалтерії. Але на сьогодні роз- розглянули пропозиції, ті, що да, е, промоніторили м, технічні характеристики, які ми хочемо е, бачити в цьому автомобілі, то коштів, які ми ви, ви, виділяли, не ба- недостатньо, е, тому необхідно виділити ще двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень для того, щоб е, ну, вийти з такою м, ціновою пропозицією. Всього це дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну, це буде така реальна ціна для придбання автомобіля. І також е, Значно збільшилося споживання електроенергії по наших закладах дошкільної освіти і е, клубних закладів. Ну, я думаю, ви розумієте, чого збільшилося це в зв'язку з тим, що вони дуже в нас активно допомагають державі, і тому е, світло в нас значно збільшилося. Звичайно, ми проводимо роботу, держава відшкодовує нам ці витрати, але ну, не так швидко, як нам цього хотілося, а за електроенергію нам треба платити вчасно. Тому необхідно до- довиділити триста сорок дев'ять тисяч вісімсот на вказані цілі. Так, у мене начебто все.
Шановні депутати,
Людмила Миколаївна, я вибачаюсь, під'єдналась ще один депутат, Наталя Володимирівна Чіж. Будь ласка, врахуйте при голосуванні.
добре, вітаю, Наталія Володимирівна. Так, шановні депутати, будуть питання до Ольги Миколаївни?
У мене є питання. Ольга Миколаївна, а ми е, просили е, для черлідінга костюм і помпони дітям, і гольфи.
Да. Да. Ну, я не знаю, така сума дві тисячі, це, ну, не знаю. На...
Може, воно сюди і входить, да?
Може, воно сюди входить, да. Зараз я ось у мене відкрито їхня пропозиція, зараз я...
Ну, я не знаю, це не я не знаю, але ми звертались, клопотання писали е, костюм, помпони і гольфи дітям. Іменно на черлідінг, про волейбол не знаю. Може, якось уточнити це можна.
М. Ну, те, що у них, на... Зараз я ось відкрила те, що вони написали конкретно тут. Зараз я ага, гляну, як тут написано.
Мгм.
Е, Придбання костюмів для черлідінгу на загальну суму дві тисячі. Ну, що тут враховано?
Ага.
Давайте до завтра я тут уточню це, і ми тут на сесію, якщо тут там підправ.
Ага, хорошо.
Я думаю, що це невелика сума, прям така.
Добре, добре. Угу, угу.
Добре.
Так, добре.
Нема питань, шановні депутати?
Ні.
Переходимо до голосування. Ольга Миколаївна,
Так.
Ірина Миколаївна,
Так.
Тетяна Дмитрівна,
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Микола Григорович, Наталя Володимирівна.
Так.
Мікрофон включіть, Наталя Володимирівна.
Не чує.
Так, зараз я її напишу. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наташа, мікрофон включи. Не можеш включити? Добре. Е, наступне питання про, також Ольга Миколаївна доповідач, про внесення змін до рішення від п'ятнадцятого дванадцятого двадцятого року про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів, комп'ютерів органами місцевого врядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок сільського бюджету.
Ну, це внесення змін до цього рішення пов'язано також з внесенням змін до бюджету. Тут ми за- змінюємо дві позиції. Значить, це граничні суми, вони затверджені були нашим рішенням. Тут ми збільшуємо е, з- витрати на е, придбання легкових автомобілів. Тут у нас було шістсот тисяч, ми збільшуємо до півтора мільйона. І е, придбання м, персональних комп'ютерів, також сума двадцять три тисячі в нас була, збільшуємо до тридцяти тисяч. Ну, це до реальних цін, скажімо так. То дві позиції змінюємо.
Включить.
Виключай мікрофон.
Як його включити?
Шановні депутати, є питання до Ольги Миколаївни?
Зайти в ту секту.
Е, Переходимо до голосування.
Немає.
Давай.
Е, Ольга Миколаївна, Ірина Миколаївна, Тетяна Дмитрівна,
Так. Так.
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
е, Наталя Володимирівна, Карась Людмила, так.
Так.
Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання також Ольга Миколаївна доповідач про затвердження звіту про виконання бюджету Дубовиківської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як ви?
Запрошую вас, Ольга Миколаївна.
Так, я з вашого дозволу коротенько назву основні цифри. Уже пройшов у нас, завершився перший квартал, ми під, під, підбиваємо підсумки. Е, всього ми отримали двадцять вісім і два мільйона гривень до свого бюджету. Е, дев'ятнадцять і вісім – це власні наші по- податки і збори. Е, Бюджет ми виконали на сто тридцять чотири і сім відсотка. Е, о, шість і чотири мільйона ми отримали податку на, та збору на доходи фізичних осіб, і дванадцять мільйонів – це місцеві податки і збори, в тому числі це земельний податок, орендна плата шість і два мільйона, єдиний податок п'ять і чотири мільйона, триста тридцять дві тисячі отримали податку на нерухоме майно, рентної плати триста п'ятдесят три тисячі. Ну, це те, що ми планували, те ми отримали ще і тут. З бюджету, з, з інших бюджетів, з державного бюджету ми отримали шість і дев'ять мільйонів, передали іншим бюджетам вісім і шість мільйона. Е, Видатки наші склали тридцять два і один мільйон. Ну, видатки у нас в основному це заробітна плата, поки йде енергоносії. Е, Заробітна плата це у нас шістнадцять і вісім мільйонів всього по громаді. Е, Енергоносії це три і вісім відсотка. Е, На На пожеж- пожежну нашу ко- охорону ми витратили триста дев'ятнадцять тисяч. Іншим бюджетам, я вже сказала, передали вісім і шість мільйона. Це в тому числі е, ті е, кошти, які ми виділяли військовим частинам. Якщо ви пам'ятаєте, ми виділяли сім і один мільйон. Ну, одній частині ми не перечислили за перший квартал, м, по- на початку квітня ми перечислили. Тобто шість і один мільйон за перший квартал перечислили військовим частинам. Е, Ну, у мене коротенько все, якщо може якісь такі нюа- ну, питання, ну, коротенько я так. Тобто динаміка позитивна, платники наші платять. Е, то есть, тобто, ну, ну, перший квартал, він, скажімо так, не показовий, але тенденція непогана.
Шановні депутати, будуть запитання до Ольги Миколаївни?
Ні.
Мгм.
Немає.
Е, Пропоную, пропоную перейти до голосування і м, Ольга Миколаївна, Ірина Миколаївна,
Так.
Так.
Тетяна Дмитрівна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Наталія Володимирівна,
Так.
Людмила Миколаївна Карась, так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякуємо, Ольга Миколаївна.
Дякую. Дякую.
Е, наступне питання у нас доповідач Гусак Світлана Анатоліївна, керівник відділу цифровізації.
Интернет вообще фигня.
Так, е, питання про затвердження меморандуму угоди про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Мельнице-Подільською селищною радою та Дубовиківською сільською радою. Світлана Анатоліївна, запрошую вас.
Дякую, Людмила Миколаївна. Шановні депутати, пропонується вам до розгляду та е, подальшого затвердження меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Мельницею-Подільською селищною радою Чортківського району Тернопільської області та Дубовиківською сільською радою Синельниківського району Дніп- Дніпропетровської області. Метою цього меморандуму є налагодження співпраці між партнерською громадою, е, тобто Мельниця-Подільською, наша е, громада партнерська вважається, та громадою Форпостом, е, це громада прифронтова, якою є наша громада, для подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації, задоволення базових потреб жителів, які проживають на території громади форпосту, відновлення її життєдіяльності, зміцнення стійкості та соціальної згуртованості, а також створення умов для соціальної адаптації та підтримки місцевого населення та внутрішньо переміщених осіб через надання гуманітарної допомоги, проведення аварійно-відновлюваних робіт, реалізацію культурно-освітніх заходів та інших ініціатив, спрямованих на покращення умов життя та функціонування громади форпосту. Підписання цього меморандуму е, сторони підтверджують, що інтересами кожної з них відповідає спільна і узгоджена співпраця у формі надання партнерською громадою підтримки громаді форпосту. Значить, цей меморандум у нас е, був підписаний вчора між е, сільським і селищним головою Я думаю, якщо ви слідкуєте за нашою е, мережею Facebook, ви бачили це. Е, Значить, цей проєкт е, згур- е, «Пліч-опліч» називається плі- національний проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Попередньо нами була направлена заявка туди, нас було відібрано в цей проєкт нашу громаду і, ем, е, як сказати, призначено нам громаду партнера з Тернопільської області, Мельниця-Подільську громаду. Попередньо ми вже з ними провели, можна сказати, дві онлайн-зустрічі. На першій це було ознайомчий віз, такий, е, така зустріч, де голови презентували свої громади один одному і намітили перші кроки на реалізацію цього проєкту. На другому ми підписали меморандум, який, на- сподіваюся, завтра ми затвердимо його. Е, Ну і от тепер е, м, потрібно нам його рекомендувати депутатам затвердити завтра на черговій сесії сільської ради. А, Значить, е, що ми домовилися спочатку? Предмет договору, пре- предмет меморандуму я вам зараз зачитаю, в яких сферах ми будемо співпрацювати. Значить, у рамках реалізації меморандуму, е, цього меморандуму здійснюватимуться заходи щодо залучення інвестицій, гуманітарної допомоги, реалізації спільних освітніх, соціальних, спортивних та культурних ініціатив, а також створення нових можливостей для соціально-економічного розвитку Дубовиківської територіальної громади. Е, Значить, з- забігаючи наперед, скажу вам так, що вже ця громада ем, запитала у нас е, перелік соціально незахищених верств населення і кількість їх, і планують до Великодніх свят надати гуманітарну допомогу цим категоріям. Ну, якби це ще питання все вирішується, ну, якби таку пропозицію вже вони висунули стосовно початку реалізації цього проєкту. Тому прошу вас погодити, а завтра затвердити цей меморандум для нашої подальшої співпраці. Цей меморандум е, діє до кінця року, ну а в подальшому, як ми налагодимо зв'язок з цією громадою, сподіваємось дуже на довготривалу співпрацю, ну, якби час покаже, що зараз говорити. Тому пропоную вам ви- висунути його на затвердження на, на черговій сесії сільської ради.
Шановні депутати, є запитання у вас?
Ні, нема.
Я думаю, бачили всі, ви викладали теж у Фейсбук. Я думаю, на сесії буде більше запитань, тому що люди, правда, цікавляться, інтересуються, що це воно. То, я думаю, депутати будуть дорозказувати. Про- Пропоную перейти до голосування. Ольга Миколаївна,
Так.
Ірина Миколаївна, Тетяна Дмитрівна,
Так.
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
Наталя Володимирівна,
Так.
Людмила Миколаївна, так. Дякую, Світлана Анатоліївна, за доповідь.
Дякую.
Наступне питання. Е, Доповідач Пушкар Ірина Олексіївна, начальник відділу соцзахисту та ветеранської політики, про внесення змін до програми соціального захисту населення Дубовиківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Роки. Запрошую вас, Ірина Олексіївна.
Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Е, Пропонується внести зміни до нашої програми соціального захисту населення е, в, в пункт один два додатку два нашої програми і розширити перелік отримувачів ма- матеріальної допомоги, яку ми надаємо нашим жителям громади, які зареєстровані або проживають та або проживають на території Дубовиківської сільської ради, м, працівникам сільської ради, внутрішньо переміщеним особам, які знаходились не менше шести місяців підряд на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб в межах Дубовиківської сільської територіальної громади на час звернення. Це одна зміна буде. І інша зміна е, в межсесійний період е, при- було прийнято, гол- прийнято розпорядження сільського голови щодо про створення комісії з питань надання матеріальної допомоги за номером вісімдесят третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що передбачено цим розпорядженням? Ми створили комісію з питань надання матеріальної допомоги. Е, е, Спочатку заяви, звернення наших громадян буде розглядати комісія. В цій комісії в нас включений лікар, старости, я, е, Людмила Миколаївна, е, Ірина Андріївна Іванічева, провідний спеціаліст відділу соціального захисту. С- м, як попередньо ми розглянемо заяви на комісії, уточнимо е, як суми, діагнози. Ну, ми не зовсім, скажімо так, компетентні в цих питаннях. У нас є лікар. І е, запропонуємо членам виконавчого комітету протокол комісії з м, визначеними, як на наш е, погляд, сумами, а виконавчий комітет уже потім роздивиться наші пропозиції і буде приймати рішення про виплату чи про відмову, така сума, не така сума. Ну, вирішили це, перш за все, пропрацювати в комісії. І е, так як у програмі соціального захисту населення в порядку виплати матеріальної допомоги було вказано, що виконавчий комітет розглядає заяви, то зараз ми вносимо зміни і внос, і е, змінюємо виконавчий комітет на комісію. Ось такі зміни будуть.
Все.
Шановні депутати, є запитання до Ірини Олексіївни?
Молчи. Тише, Валя. У меня микрофон. Ні.
Я хочу додати від себе, ми проводили засідання комісії, то ми розглядали питання від всіх верств населення, можна сказати, так, і від цивільних, і від людей похилого віку, і від військових, і, ну, хто потребував, то всі категорії, то ми розглядали, то, ну, виділяли всім, хто звертався, так, Ірина Олексіївна?
Від військових. Так, так.
Так, пропоную перейти до голосування. Ольга Миколаївна, Ірина Миколаївна,
Так.
Так.
Тетяна Дмитрівна,
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
Наталя Григоровна, Наталя Володимировна,
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно пропоную розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради.
Дякую.
Дякую, Ірина Олексіївна. Наступний доповідач у нас е, начальник ЦНАПу Дубовиківської сільської ради Пальчинська Марія Ю... Майя Юріївна, Маєчка, вибачте. Питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Запрошую, Марія, Майя Юріївна.
Доброго дня. Прошу здійснити повноваження у сфері державної реєстрації, вирішити здійснити саме з- реєстрацію актів цивільного стану, проведення державної реєстрації народження фізичної особи та її поховання, шлюбу, смерті на території Дубовиківської територіальної громади, яка охоплює всі наші села. Е, Визначити відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради як е, виконавчий орган Дубовиківської сільської ради Синельниківського району, який буде проводити здійснення повноважень в сфері поховання, шлюбу, смерті та реєстрації. Е, Також покласти всі ці обов'язки на начальника відділу ЦНАПу Пальчинську Маю Юрівну, визначити четвертим е, чинним рішення виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року номером сімсот шістнадцять тридцять два дроб вісім восьмої сесії про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. І прошу зарекомендувати депутатам Ради розглянути вище питання на черговій сесії Дубовиківської сільської ради.
Шановні депутати, є питання? Це, я так зрозуміла, тепер можна буде в нас у громаді і народження, і шлюб все реєструвати?
Ну, якщо ми це затвердимо, ми заключимо з НАІЗом е, договір, вірніше, мабуть, меморандум, да, заключається з НАІЗом, а не договір, і пройдемо навчання, і так, ми будемо брати документи і самі будемо це робити у нас.
Це добре.
Підтримаємо.
Да.
Наталя.
А це буде з виїздом в Чапліно чи тільки їхати в Дубовики?
Ні, це буде Дубовики.
Угу.
Ну, можливо, будуть виїжджати, якщо треба, я думаю.
Ну, я теж думаю,
Ні.
Так, можливо, мені кажеться, може, ми зможемо зробити виїзний день в, в по селам, села ж далеко знаходяться, щоб можна було робити.
населення то багато. Да. Конечно.
Раз на тиждень, а наскільки та графіка можна.
Да.
Угу. Добре, це добра дія.
Шановні депутати, переходимо до голосування. Ольга Миколаївна,
Так.
Ірина Миколаївна,
Так.
Тетяна Дмитрівна,
Так.
Микола Григоровна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
Наталя Володимирівна,
Так.
Людмила Миколаївна, так, одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Майя, за доповідь. Е, уже у нас черга денна вичерпана, ми розглянули всі питання. Дякую вам, шановні депутати, шановні учасники, за доповіді, за голосування. Всім гарного дня, до зустрічі на сесії.